Для нас дуже важливо, щоб Збройні Сили України отримали справді достатній ресурс, гроші на створення сучасних систем ППО – раз. Друге – на їхнє обслуговування. Третє – на їхній ремонт та оновлення. Тому що ті з депутатів, а в нас їх багато, і я серед них, хто їздимо на фронт, знаємо, що зараз настав час вже ремонту, обслуговування сучасної зброї та техніки для наших Збройних Сил. І так, Велика Британія і кредитна підтримка для Міністерства оборони та Генерального штабу – це вирішення цих питань для нашої оборони. Друге. З Великою Британією, з нашими партнерами ми, ви знаєте, підписали угоду на сторічне партнерство, але й дуже важливо надсучасні розробки Британії, такі як лазерна зброя, такі як радіоелектронна боротьба, радіоелектронна розвідка, щоб вони теж в першу чергу потрапляли до наших бригад, тепер до наших корпусів, для наших захисників на передову. В цьому важливість цієї угоди.